Кожна людина є унікальною зі своїми думками, почуттями, цінностями та прагненнями. Ця особистісна ідентичність містить самооцінку, самоповагу та впевненість у собі. Якщо ж говорити про соціальну чи національну ідентичність, то вона передбачає розуміння історії, знання мови, культури та активну участь у громадському житті держави. Ця ідентичність відображає цінності народу, які передаються з покоління в покоління. Знищення ідентичності українського народу, його історичної пам'яті – головна ціль чергової російської атаки на нашу незалежність. Мета загарбників – знищити вщент українство, заявити, що його взагалі не існує, що це тимчасова ситуативна ідентичність, яка виникла внаслідок ворожої пропаганди серед частини «руського» народу, яку треба повернути в єдине лоно. Про це говорили учасники дискусії «Як українці повертаються до своєї ідентичності», яку організували фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та Центр реформ та місцевого розвитку.
Ну, перш за все, треба розуміти, що російська повномасштабна війна проти України ведеться не лише в фізичному просторі, вона ведеться в просторі інформаційному, вона ведеться в просторі соціально-психологічному. І, відповідно, ідентичність наша, власна українська, вона є однією із головних мішеней взагалі російської агресії. Тому що, ну, для росіян, можливо, навіть більше значення має, ну, скажімо так, знищення української державності, і, відповідно, це означає знищення самої по собі української ідентичності.
Національна ідентичність охоплює нашу історію, мову, культуру, релігію. Це й історичні персонажі та національні символи, традиції та уявлення про себе у світі. Як приклад формування національної ідентичності народний депутат Володимир В'ятрович наводить роман Генрика Сенкевича «Огнем і мечем». Цей художній твір відіграв колосальну роль у становленні національної ідентичності польського народу. В українців є своя історія, культура і свої генії.
Якщо ми говоримо про українську ідентичність, то мені здається, що базою української ідентичності з самого початку, з початку її самоусвідомлення українців як модерної нації, це все-таки Шевченко. Тобто саме його поезія забриніла тими струнами, які досі звучать, які ми досі розуміємо і які, ну, мені здається, що українці розуміють особливо. І це навіть цікавіший, можливо, приклад, як Сінкевич, тому що це приклад культурного продукту, який був створений не завдяки державі, а всупереч державі, тому що та держава, яка в той момент існувала, навпаки, намагалася всіляко обмежити саму появу такого культурного продукту.
Ідентичність – це не тільки про національність людини. Йдеться про політичну націю, яка об'єднує всіх людей, все населення України. І тих, хто вважає себе українцями за межами України, і всіх загалом, незалежно від етнічного походження, віросповідання, матеріальних статків, ідейних переконань чи чогось іншого.
Тобто українець – це вибір насамперед. І це вибір про свободу. Вибір зробити користь, вибір на користь країни, яка дає тобі свободу, можливість самореалізації і можливість жити так, як тобі це подобається. Це особистий вибір кожної людини. Не обов'язково вдягати вишиванку, щоб бути українським патріотом. І, на жаль, не всі, хто одягають вишиванки, є українськими патріотами. Це теж інша сторона цієї медалі.
Збереження національної ідентичності є головним чинником національної безпеки, вважає професор Карена Марутян. Вона виступає проти терміну «оборонна свідомість», адже з такими настроями ми ніколи не виграємо війну.
Оборонною свідомістю не можна повернути собі кордони 91-го року. Я вважаю, що ми повинні казати про мілітарну ідентичність. Причому це ідентичність всього народу. Це не стосується військової частини суспільства, це не стосується тільки ЗСУ, це відповідальність всього народу. Тобто ми повинні зрозуміти, що воювати повинна вся нація, все суспільство. І з цього починати виховувати всі свої наступні покоління. Тому що воювати, я думаю, що, на жаль, нам прийдеться ще десятиліття, а може і століття.
За словами організаторів, цей круглий стіл було проведено з метою створення синергії між інтелектуальними та експертними спільнотами, між науковим, культурним і державним секторами.
І всі сьогоднішні експерти обговорювали те, як спільно конструювати, як спільно творити, спільно створити щось, що ми маємо. Звісно, українську національну ідентичність потрібно відтворювати. Ми не говоримо про те, що ми щось нове абсолютно створимо, чи ми забудемо все старе, чи ми придумаємо те, чого раніше не було. Це все в нас уже є. Українська національна ідентичність, вона всередині нас. І цей круглий стіл допомагає нам зрозуміти, які елементи для нас найважливіші зараз.
Такі дискусії щодо формування політики ідентичності і просування її на державному рівні та в суспільній думці експерти обіцяють проводити регулярно.